Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Суворівському училищу в Придністров'ї бути. Відкриття нового навчального закладу у Тирасполі президент взяв під особистий контроль. Джерела фінансування бюджетного дефіциту. Тепер цим питанням займеться робоча група із представників двох гілок влади, Рахункової палати і Центробанку. Святки-колядки, дошкільнята та учні Кам'янки подарували містянам святкову програму до старого Нового року. Зовнішньополітичний курс республіки і питання молдо-придністровського врегулювання стали головними темами обговорення дорадчих зборів перших депутатів Придністров'я. Взяв участь у засіданні і глава держави. Про що говорили засновники республіки і президент в наступному сюжеті.
Засідання дорадчих зборів перших депутатів Придністров'я відкрив президент республіки. Вадим Красносельський розповів про те, які питання піднімалися 4 грудня в ході зустрічі з президентом Молдови Ігорем Додоном. Глава держави підкреслив, зустріч була ознайомлювального характеру. Глави двох республік прийняли принципове рішення – політичний статус Придністров'я не обговорювати.
Мы должны беречь, однозначно беречь нашу независимость и ни под каким соусом не позволять нас лишить нашей независимости.
Ми повинні однозначно берегти нашу незалежність і в жодному разі не дати нам її позбавитися. Якими б хорошими на перший погляд умови не були, це неприпустимо.
Ни под каким соусом. Каким бы ни были бы хорошие, может быть, на первый взгляд, условия.
Тому в своїх бесідах із президентом Республіки Молдови я пояснив і сказав таку фразу, що у нас багато невирішених проблем економічного, гуманітарного, культурного характеру, вільного переміщення, і їх потрібно вирішувати однозначно.
Это недопустимо. Поэтому в своих беседах с президентом Республики Молдова я это объяснил и сказал такую фразу, что
Вадим Красносельський розповів, в ході зустрічі з Ігорем Додоном було досягнуто взаєморозуміння щодо миротворчої місії на Дністрі, яка в цьому році, до речі, відзначить 25-річний ювілей.
формат очень успешный, и за 25 лет практически своей миссии ни один миротворец не погиб выполнении служебного долга, не было ни одного серьезного конфликта и, естественно, конечно, во многом миротворцы также являются гарантом нашей безопасности.
Формат дуже успішний. За 25 років своєї місії жоден з них не загинув при виконанні службового обов'язку. Не було жодного серйозного конфлікту. І, звичайно, миротворці є гарантом нашої безпеки. Я побачив розуміння з боку саме молдавського президента Ігоря Миколайовича Додона, який теж розуміє, що сьогодні формат не можна міняти.
Я увидел, что в этом есть понимание молдавской стороны, именно молдавского президента Игоря Николаевича Додона, который тоже понимает, что формат нельзя менять на сегодняшний день.
І всі ці заяви гарячих політиків, які готові надати коридор, вони, звичайно, безпідставні і провокаційні. І я говорив про те, що якщо ми втратимо російських миротворців на берегах Дністра, то ми можемо перетворити і Придністров'я, і Молдову в гарячу точку.
И все эти заявления горячих политиков, которые там коридор готовы предоставить, они, конечно, беспочвенны и провокационны. И я говорю о том, что
Перший президент республіки Ігор Смирнов також зазначив, Росія була і залишається головним стратегічним партнером. Придністров'я сьогодні активно співпрацює з нею в різних сферах життєдіяльності. Однак першочерговим завданням, на думку президента Красносельського, зараз має стати максимальне нарощування економічних та торговельних зв'язків з Москвою, щоб частка придністровського експорту в Росію становила більше 50% ВВП. Вадим Красносельський також розповів, найближчим часом у Москві буде відкрито представництво Придністров'я. Його очолить колишній віце-президент Придністров'я Олександр Караман.
В настоящее время
Зараз дане представництво формується, дано вказівку на його реєстрацію в Москві, в Російській Федерації. Це представництво офіційно зареєструють, і воно стане важелем юридичної допомоги нашим громадянам, які з тих чи інших причин перебувають в Російській Федерації і потребують допомоги.
Підсумком засідання стало прийняття документа, в якому перші депутати Придністров'я виробили для органів держвлади низку рекомендацій, у їхньому числі і пропозицію закріпити принципи і основи переговорного процесу на законодавчому рівні.
Придністров'я – форпост Росії. Російський полководець Суворов був засновником і захисником Тирасполя. Із 1 вересня цього року почнеться історія Суворовського училища в Придністров'ї. Відкриття нового навчального закладу у Тирасполі президент взяв під особистий контроль. В ході наради із силовими структурами Вадим Красносельський акцентував увагу на важливості патріотичного виховання молоді. Більш докладно далі.
Суворовське училище в Тирасполі. Створити новий навчальний заклад за 8 місяців. Таке завдання президент Придністров'я поставив перед силовими відомствами і Міністерством освіти.
То, что просто на базе
Те, що на базі кадетського корпусу МВС ПМР повісили табличку «Суворовське училище», це, звичайно, не вирішення проблеми. Я вважаю за необхідне відкриття у Тирасполі повноцінного Суворовського училища. Звичайно, традиційно в місті, яке заснував генералісімус Суворов, відкрити Суворовське училище.
Створення Суворовського училища – це не тільки данина історії. Вадим Красносельський акцентував увагу: подібні навчальні заклади для багатьох хлопчиків – це путівка у життя, фундамент успішної кар'єри.
Таким образом, молодые люди
Таким чином, молоді люди зможуть отримати середню базову освіту хорошої якості. Звичайно, це путівка в життя або в силових структурах Придністров'я, або, може, в Російській Федерації.
Виховувати майбутніх офіцерів почнуть із 1 вересня цього року. Стати суворовцем зможуть учні із 8 по 11 класи. Заклад розрахований на 300 дітей. В майбутньому ця цифра може змінитися. Навчати ратній справі почнуть із 5 класу.
Юноши должны по своим физическим характеристикам, по состоянию здоровья отвечать определенным требованиям.
Юнаки повинні за своїми фізичними характеристиками, за станом здоров'я відповідати певним вимогам.
Эти требования будут
Ці вимоги досить таки жорсткі, тому що особливу увагу в процесі навчання будуть приділяти фізичній підготовці.
довольно-таки жесткими, потому как особое внимание
Вона буде посиленою через специфіку навчального закладу.
в процессе обучения будет.
Міністр освіти Тетяна Логінова зазначила, навчати юнаків будуть за російськими стандартами з урахуванням придністровських реалій. Суворовське училище стане новим підрозділом в структурі Міноборони, але навчати будуть не тільки військовому ремеслу. Особливість нового навчального закладу – профільні класи МДБ, ДМК, Міністерства юстиції, Слідчого комітету і прокуратури.
Такая ранняя профилизация способствует тому, что юноша на выходе из этого училища имеет представление о том, как сложится его дальнейшая профессиональная направленность.
Така рання профілізація сприяє тому, що юнаки при виході з цього навчального закладу мають уявлення про те, як складеться їхня подальша професійна спрямованість.
И вот сочетание общеобразовательных программ и дисциплин с обязательным включением в качестве факультативных занятий уже предметов военного дела, конечно же,
Поєднання загальноосвітніх програм та дисциплін з обов'язковим включенням факультативних занять передбачає формування саме такого юнака при виході з цього навчального закладу.
Училище розташується на території колишнього Тираспольського будівельного ліцею по вулиці Зелінського. Тут вся необхідна інфраструктура – великі навчальні корпуси, гуртожитки, стадіон, плац, їдальня і тир.
Підтримка підприємництва у Придністров'ї стане одним із основних напрямків розвитку республіки у найближчі роки. Про це напередодні на розширеному засіданні уряду заявив президент Вадим Красносельський. Які зміни торкнуться бізнес-спільноти і на що чекати комерсантам, розповімо далі.
Перед виступом президента був зачитаний указ про те, що 2017 в Придністров'ї оголошено роком розвитку підприємництва. Далі Вадим Красносельський детально зупинився на заходах і нововведеннях, які так чи інше торкнуться роботи всієї бізнес-спільноти. Серед них введення мораторію на підвищення податків і ще ціла низка факторів, покликаних спростити роботу комерсантів.
Много уже сделано, я зачитываю это в блоке.
Багато що вже зроблено, я зачитую це в блоці.
Обеспечение стабильной ценовой политики на энергоносители и постепенный переход к ценовой политике стран Таможенного союза, то есть в сторону уменьшения.
Забезпечення стабільної цінової політики на енергоносії і поступовий перехід до цінової політики країн Митного союзу, тобто в бік зменшення.
Снижение административной нагрузки на предпринимателей в части предоставления соответствующей документации в рамках отчетности.
Зниження адміністративного навантаження на підприємців в частині надання відповідної документації в рамках звітності, забезпечення контролю за дотриманням вимог законодавства в частині призупинення в 2017-2018 роках проведення планових заходів з контролю і нагляду щодо юридичних та фізичних осіб, в тому числі індивідуальних підприємців.
Обеспечение контроля за соблюдением требований законодательства в части приостановления в 2017-2018 годах проведения плановых мероприятий по контролю и надзору в отношении юридических лиц и физических лиц, в том числе индивидуальных предпринимателей.
Окремо глава держави зупинився на розвитку експорту та підтримки підприємств, які торгують за кордоном. Президент зазначив, сьогодні основний пріоритет держави буде спрямований на розвиток фірм-експортерів, оскільки вони, в тому числі, є джерелом надходження валюти в Придністров'я.
Забезпечити зміцнення зв'язку з регіонами Російської Федерації шляхом переходу від стадії укладення договорів до їх реалізації, в тому числі шляхом відкриття торгових домів Придністров'я в суб'єктах Російської Федерації, забезпечити до кінця поточного року відкриття не менше 10 торгових домів Придністров'я в суб'єктах Росії.
Обеспечить укрепление связи с регионами Российской Федерации путем перехода от стадии заключения договоров к их реализации, в том числе и путем открытия торговых домов Приднестровья в субъектах Российской Федерации. Обеспечить до конца текущего года открытие не менее 10 торговых домов Приднестровья в субъектах Российской Федерации.
Ще один стимул до розвитку підприємництва, точніше до розширення підприємств. Будь-яка фірма, яка буде створювати додаткові робочі місця, отримує певні податкові преференції. Крім цього, президент розповів про те, що в найближчому майбутньому в Придністров'ї планується створити банк розвитку малого і середнього бізнесу, який буде надавати пільгові кредити даній категорії бізнесменів. Очікувана ставка за ними складе близько 5%.
Снять проблему.
Зняти проблему саме відносин між підприємцями і державою, і між самими підприємцями можна лише відкритістю відносин. Я в цьому глибоко переконаний. Тому, починаючи з лютого місяця, раз на місяць ми будемо збирати в одній великій залі підприємців – індивідуальних, малих, середніх, великих, за участю президента, уряду, всіх зацікавлених сторін. Ми будемо проводити слухання з захисту підприємців, з оподаткування, з питань митниці, з відкриття нових ринків. Це буде робитися в прямому ефірі.
Вадим Красносельський зазначив, все, про що він говорив на засіданні, ляже в основу формування цілого пакету законів, підзаконних актів та указів глави держави.
Нам не потрібні кабінетні рішення, запорука успішної роботи у єдності. Так голова уряду прокоментував подальшу взаємодію держави і реального сектора економіки. Олександр Мартинов, зокрема, зазначив, що усі рішення, будь то тарифна політика або податкове навантаження на підприємства, будуть прийматися спільно з економічними агентами. Першим кроком до такої співпраці стане дорожня карта, розробити яку доручили в тому числі членам спілки промисловців, аграріїв і підприємців Придністров'я.
Аби зрозуміти, в якій ситуації зараз перебуває придністровський експорт, достатньо сказати, що за минулий рік у Росію напряму не продали жодної пари взуття. Причина – перехід країни на мобілізаційну економіку, коли перевага віддається вітчизняним виробникам. Але і це не головна проблема для наших експортерів.
Наша обувь по ценовым параметрам не конкурентна.
Наше взуття за ціновими параметрами неконкурентне. Ми маємо добитися, аби Росія зняла введений у 2014 році по відношенню до Молдови ввізний податок на додану вартість, ввізні загороджувальні мита, адже нас досі поєднують із молдавськими експортерами і поки не відокремлюють.
Если мы уберем ввозной НДС, если мы уберем ввозные заградительные, если мы уберем ввозной НДС, если мы уберем ввозные заградительные пошлины, которые Россия ввела в по отношению к Молдове, а ведь нас сопрягают с молдавскими экспортерами, понимаете?
За словами Юрія Чабана, необхідне чітке системне рішення. Олександр Мартинов доручив скласти дорожню карту, комплекс заходів з конкретними виконавцями і строками. Мета – вивести придністровські товари на зовнішні ринки, включаючи Євразійський Союз.
И президент, и председатель правительства ждут от вас вашей инициативы, четкую идентификацию проблем.
І президент, і уряд чекають від нас ініціативи, чіткої ідентифікації проблем.
Речь идет о том, чтобы к 1 мая представить, как можно сделать раньше, представить на утверждение правительства комплекс мер,
Йдеться про те, що до 1 травня подати на затвердження уряду комплекс реальних заходів, реалізація яких дозволить підтримати придністровських експортерів з різних боків.
Для розробки дорожньої карти створять спеціальну робочу групу, яка буде діяти спільно з фахівцями та експертами. Своєю чергою підприємці підняли питання тарифної політики.
Можем ли мы рассчитывать сейчас свои планы, пока принимается бюджет, учитывать, что в 2017 году сохранятся тарифы на услуги монополии, как бы останутся как на уровне прошлого года?
Чи можемо ми розраховувати зараз свої плани, поки приймається бюджет, враховувати, що в 2017 році збережуться тарифи на послуги монополії, залишаться на рівні минулого року?
менять условия тарифной политики в сторону увеличения, роста какой-то нагрузки или фискальной, или тарифной, естественно, правительство не будет.
Міняти умови тарифної політики в бік збільшення, зростання якогось навантаження, фіскального або тарифного, звичайно, уряд не буде.
Что касается тарифной политики на следующие годы, так получилось, что подход сейчас очень дифференцированный.
Що стосується тарифної політики на наступні роки, так вийшло, що підхід зараз диференційований. Я вважаю, що тариф на Енергоносії повинен бути один.
Я считаю, что тариф все-таки
Інша справа, що мають бути виділені системоутворюючі галузі, і там можлива якась робота щодо зниження тарифу.
Всі рішення будуть прийматися з урахуванням думки підприємців, заявив прем'єр. Запорука успішної роботи в єдності, впевнений Мартинов. Він також зазначив, що існуюче податкове навантаження на підприємства у нинішніх умовах неприйнятне.
У нас сегодня госрасходы составляют около
У нас сьогодні держвидатки становлять до 60% економіки. Тобто теоретично, щоб профінансувати такі витрати коштом підприємств, треба зробити податкове навантаження для економіки на рівні 65%. І це при тому, що податкове навантаження на рівні 40% можуть собі дозволити високорозвинені скандинавські країни.
За словами Олександра Мартинова, сьогодні уряд ставить перед собою завдання, не погіршуючи рівня життя людей, шукати інші джерела фінансування дефіциту бюджету, відмінні від зростання податкового навантаження і тарифів.
Вишукати додаткові джерела фінансування дефіциту бюджету на 2017 рік, оптимізувати державні витрати і забезпечити своєчасність соціальних виплат. Це завдання однієї із робочих груп, створених за участю представників двох гілок влади – Рахункової палати і Центробанку. Мета іншої, більш розширеної – розробка концепції бюджетної та податкової політики на 2017 рік і середньострокову перспективу. Основні параметри роботи перед членами груп напередодні озвучив голова уряду.
Проект бюджету на 2017 рік не збалансований. Дефіцит за соціально захищеними статтями не забезпечений джерелами покриття. Доопрацювати проект основного фінансового документа республіки необхідно спільними зусиллями, вважає Олександр Мартинов.
Вопрос поиска дополнительных источников финансирования бюджетного дефицита, именно эту проблему вам предстоит решать.
Питання пошуку додаткових джерел фінансування бюджетного дефіциту стосується і уряду, і Верховної Ради, і Рахункової палати, і Центробанку, звичайно, у різному ступені.
Он касается и правительства, и Верховного Совета, и счетной.
Крім того, до складу робочої групи обов'язково увійде представник громадськості, щоб питання податкових надходжень і функціонування газового рахунку були максимально відкритими, підкреслив голова уряду.
Необходимо еще раз проанализировать государственные расходы, которые заложены в проект бюджета на 2017 год, и определиться с теми расходами, с которыми можно повременить.
Необхідно ще раз проаналізувати державні витрати, які закладені в проект бюджету на 2017 рік, і визначитися з тими витратами, з якими можна почекати, тобто з витратами, які можна скоротити, не завдавши при цьому шкоди реальному рівню добробуту придністровських громадян.
То есть с расходами, которые можно сократить, не нанеся при этом ущерб реальному уровню благосостояния приднестровских граждан.
Перш за все йдеться про працівників бюджетної сфери, про тих, хто отримує пенсії з республіканського бюджету.
Прежде всего речь идет о работниках бюджетной сферы.
Ще одне завдання – проаналізувати діяльність державних підприємств і з'ясувати, чи є у них можливість надати фінансову підтримку державі на певний період часу. Такі заходи, зазначив Олександр Мартинов, крайні і можуть застосовуватися лише у виняткових випадках.
В конце января будут проведены соответствующие переговоры в Российской Федерации по оказания поддержки Приднестровью.
У кінці січня будуть проведені переговори у Російській Федерації щодо надання підтримки Придністров'ю. Але ми повинні мати свій план термінових заходів з мінімізації бюджетного дефіциту і забезпечення його відповідними джерелами.
Но мы должны иметь свой план срочных мер по
Частиною цього плану стане повторне вивчення результатів перевірок витрачання коштів із газового рахунку, проведених Рахунковою палатою.
газовая составляющая в тарифах предприятий сферы естественных монополий.
Газова складова у тарифах підприємств сфери природних монополій.
Счетной палатой также проводились проверки по этому вопросу.
Рахунковою палатою проводилися перевірки. У 2016 році у порушення закону газова складова надходила на газовий рахунок не в повному обсязі.
Что выяснилось? Выяснилось, что, к примеру, в 2016 году в нарушение требований действующего законодательства газовая составляющая поступала на газовый счет не в полном объеме.
З 2017 року це повторюватися не повинно.
Розпорядженням уряду створена ще одна робоча група в більш розширеному складі. Її завдання – розробка концепції бюджетної та податкової політики на 2017 рік і середньострокову перспективу.
Нам необходимо на выходе получить прозрачный и понятный документ, который, с одной стороны, транслирует условия ведения предпринимательской деятельности, адекватные на ближайшие 3 года, с другой стороны, отвечает на вопрос, где мы будем брать деньги на финансирование.
Нам необхідно на виході отримати прозорий і зрозумілий документ, який з одного боку транслює адекватні умови ведення підприємницької діяльності на найближчі 3 роки, з іншого боку, відповідає на питання, де ми братимемо гроші на фінансування високих державних витрат, зокрема бюджетного дефіциту.
Головне, що повинно враховуватися при складанні документа – неприпустимість підвищення податкового навантаження. Олександр Мартинов рекомендував робочим групам почати роботу негайно. Конкретні пропозиції щодо підвищення збалансованості бюджету необхідно подати протягом місяця, а проект документа на середньострокову перспективу має бути сформований не пізніше 15 березня.
Безкоштовні комунальні послуги. У Придністров'ї готуються зміни до чинного законодавства, які звільнять від сплати за комунальні послуги ветеранів Великої Вітчизняної війни та осіб, які до них відносяться. У разі підписання документа квитанції за січень цього року прийдуть до одержувачів уже із встановленими пільгами.
Учасники Великої вітчизняної війни Володимир Іванович і Лідія Олексіївна розглядають квитанції, в яких рахунки за комунальні послуги. Суми трохи різняться, однак зараз це вже не має значення. З 1 січня 2017 року їм вже не доведеться платити за рахунками.
Ну, это, конечно, хорошо.
Це, звичайно, добре.
Я около 400 рублей.
Я близько 400 рублів сплачую за всі комунальні послуги. Це дуже хороша новина. 400 рублів на дорозі не валяються.
Все очень довольны, очень тронуты вниманием и заботой об участниках Великой Отечественной войны.
Всі дуже задоволені, зворушені увагою і турботою про учасників Великої Вітчизняної війни. Нас залишилося дуже мало, не всі платять багато, деякі платять мало, але це все одно велика допомога, це додаткові гроші на ліки.
Нас осталось очень мало. И это даже капелька, не все платят очень много, некоторые.
У Придністров'ї близько 2000 ветеранів Великої вітчизняної війни, а також тих, хто до них відноситься. Зокрема, вільнонаймані, які працювали в роки війни, обслуговуючи діючу армію, трудівники тилу, які нагороджені медалями та орденами, та інші, які обумовлені законом про соціальний захист ветеранів війни.
Если на сегодняшний день ряд категорий обозначенных имел льготу по уплате коммунальных платежей 75%, сегодня речь идет о том, чтобы полностью освободить
Якщо зараз низка позначених категорій мала пільгу з оплати комунальних платежів 75%, сьогодні мова йде про те, щоб повністю звільнити від сплати за комунальні послуги, а також надати Податкові пільги. Інваліди Великої вітчизняної війни і раніше були звільнені 100% від сплати відповідних платежів. Їх у нас небагато, це близько 150 чоловік.
У Міністерстві із соціального захисту та праці зазначають, зараз головне, щоб закон був швидше ухвалений.
Готовится проект закона о внесении изменений в некоторые законодательные акты, которые мы планируем ввести в действие с 1 ноября,
Готується проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів, які ми плануємо, щоб набули чинності з 1 січня 2017 року. Даний проект закону планується ввести в режимі законодавчої необхідності для того, щоб він швидко набув чинності.
который планируется ввести в действие с 1 января текущего года.
В разі підписання документа з 1 січня 2017 року квиточки за січень місяць прийдуть зі встановленими пільгами.
И данный проект закона планируется ввести в режиме законодательной необходимости для того, чтобы он быстро вступил.
Соціальна підтримка ветеранів Великої Вітчизняної війни. Глава держави Вадим Красносельський торкнувся цього питання напередодні на розширеному засіданні уряду. Президент Придністров'я вважає неправильним стягувати будь-які податки з людей, які відстоювали нашу свободу в роки страшної війни.
Святки-колядки під такою назвою у Кам'янці пройшли різдвяні зустрічі, учасниками яких стали вихованці дитячих садків і шкіл району. У старий Новий рік юні артисти відвідали держадміністрацію, підприємства і організації міста.
Вихованці міського центру розвитку дитини у різдвяних святках беруть участь вже всьоме у святковій програмі колядки, щедрівки, посівалки трьома державними мовами. Діти щорічно з великим нетерпінням чекають на наближення цих свят, відзначають педагоги.
Хай Новий рік вам принесе прекрасно все, щасливе все, і нехай дарує щедрий сміх і в хату гостей дорогих.
Дуже важливо дітям прививати усі традиції, які не можна забувати. Щедрівки, колядки. Ці традиції, вони йдуть до нас із давніх давен. Ці традиції ще наші бабусі та дідусі зберегли для нас, для того, щоб не перервати зв'язок поколінь.
У старий Новий рік юні артисти відвідали держадміністрацію, банки, управління народної освіти, приватні фірми, підприємства та організації міста.
Мне колядка пела мама, бабушка.
Мені колядки співала мама, бабуся, співав дідусь, тому я їх знаю. Ми готувалися до свята дуже довго. Ми вчили вірші, пісні, танці. Мені дуже подобається брати участь у святах і отримувати подарунки.
У веселому хороводі закружляли як діти, так і дорослі, а солодкі подарунки стали своєрідною нагородою за чудову новорічну атмосферу і гарний настрій, створені дітьми.
Ребята, вы молодцы. Вы очень хорошо подготовились, очень здорово выступили.
Діти, ви молодці, ви дуже добре підготувалися, дуже гарно виступили і взагалі ви виглядаєте дуже чудово.
Вообще выглядите очень красиво и замечательно. Мы благодарим вас за ваши поздравления.
Ми дякуємо вам за ваші поздоровлення і постараємося ваші всі побажання здійснити.
Постараемся вот эти ваши пожелания все оправдать. И очень тоже хотим, чтобы вы тоже были в этом году счастливы, здоровы, чтобы ваши папы и мамы, глядя на вас, радовались.
І теж дуже хочемо, щоб ви у цьому році були щасливі і здорові. Спасибі вам велике, з Новим роком!
Завершить святки велике християнське свято Хрещення Господнє. Підготовка до нього вже почалась.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 14 січня очікується хмарна погода. Вранці і вдень короткочасні опади, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі по всій республіці близько нуля. Вдень на півночі 1-3 тепла, у столиці 2-4 із позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.